Різдвяний кактус – це справжня зірка серед кімнатних рослин у святковий сезон. Він вражає своїми яскравими квітами та незвичними гілками, що нагадують арки. Schlumbergera x buckleyi зазвичай полагоджує квіти в грудні та продовжує до січня. Його червоні, білі, рожеві, фіолетові та коралові квіти чудово виглядають на темно-зеленому попелиці. Ці сукуленти живуть довго, їх часто передають з покоління в покоління, і вони справді заслуговують на захоплення, коли розквітають у святкову годину. Цікаво подумати про похід цих квітучих кактусів. Смороду ростуть у дощових лісах гірського узбережжя Бразилії, як орхідеї, живучи на деревах та у тріщинах скель. Ці тропічні рослини добре адаптуються і чудово відчуються в домашніх умовах, приносячи радість у зимову годину. Тут ми розглядаємо різні сорти різдвяного кактуса для колекціонерів, любителів кімнатних рослин і тих, хто любить дарувати квіти. На початку грудня варто шукати рослини з багатьма нерозкритими бутонами смороду, встигнути розквітнути до свят і радуватимуть довгу годину. Про святкові кактуси. Різдвяний кактус – один із трьох святкових кактусів. До них також належать дикоденний кактус, Schlumbergera транкая, та великодній кактус, Аепсаледопсис гейрнери, які цвітуть у відповідності свята. Дикоденний кактус зазвичай цвіте у листопаді, різдвяний – у грудні, а великодній – з березня по травень. Окрім часу цвітіння, ці кактуси схожі, але мають деякі відмінності. У дякоденного кактуса сегменти стебла, яктуси не мають справжніх листків, більш гострі, тоді як у різдвяного – пласкіші, з округлими краями. Великодній кактус має хвилясті країни та дрібні волоски на з'єднаннях сегментів. Дякоденний кактус був відкритий першим у 1819 році, а великодній – у 1837. Різдвяний кактус є гібридом С. Транкая та С. Расалаяна. Французький ботанік Шарль Лемер вивів оригінальний сорт і назвавши його на честь колекціонера рослин Фредеріка Шлюмбергера. Більша з майже 200 відомих сортів – це гібриди С. Транкая та ранніх С. Х. Buckleyi. Сорти дякоденного кактуса, яких кількість, та його гібриди з різдвяним – це ті рослини, які ми бачимо у продажу восени та стягування. Вони відрізняються кольорами, формою росту та сегментів. Їм потрібне яскраве розсіяне світло та помірна волога, але добре дренована ґрунтова суміш. Різдвяний кактус. Назва: Різдвяний кактус. Ботанічна назва: Schlumbergera x buckleyi. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 10-12.
S. X buckleyi – це стерильний гібрид справжнього різдвяного кактуса. Його квіти поєднують вишнево-червоний, рожевий та сріблясто-білий кольори. Сегменти стебла мають пласкі, округлі країни. Трубчасті квіти мають білі горловини та фіолетово-червоні пелюстки, які три вигинаються назад. Їхні довгі горловини містять подвійні ряди пелюсток, схожі на пір'яні прикраси, що звисають з кінців стебел. Прямі тичинки відділяються у центрі. З віком стебла починають звисати, надаючи рослині відтонченої форми. Батьківськими рослинами для букалеї є С. Транкая та С. Расалаяна. Він поєднує кольори обох і цвіте у грудні. Цей сорт отримав нагороду Королівського товариства садівників. Christmas Flame. Назва Christmas Flame. Ботанічна назва Schlumbergera Christmas Flame. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 10. Christmas Flame – унікальний сорт різдвяного кактуса з ніжними золотистими квітами. Кремово-жовті підгузки мають оранжево-червоні країни. З віком жовтий колір стає яскравим, а червоні відтінки зникають. У центрі квітки виділяється яскраво-рожевий маточок. Цей сорт є мутацією Gold Charm іншого золотистого сорту. Його квіти схожі на прикраси, що звисають зі стебел. У Gold бутони зелені, а у Flame – фіолетово-червоні. Flame полагоджує квіти з середини листопада, радуючи своїм ніжним кольором серед яскравих червоних та рожевих родичів. Сегменти стебла великі, з чіткими зубцями. Сорбрите. Назва Сорбрите. Ботанічна назва Schlumbergera сорбрите. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 10. Сорбрите вирізняється великими білими квітами. Їхні пелюстки напівпрозорі, з блідорожевою смугою посередині. Біля основи горловини та пелюсток є легкий зелений та рожевий відтінок. Яскраво-рожевий маточок, оточений білими тичинками, створює вражаючий контраст. Кожна пелюстка загострена та широка. Цей сорт має напівзвисаючу форму з міцними стеблами та гарним покриттям квітами. Квіти майже повністю закривають сегменти стебла, які мають 3-4 зуби. Сорбрите лагодить квіти з середини осені. Він має багато бутонів, великі квіти та гарну форму. Christmas Charm. Назва Christmas Charm. Ботанічна назва Schlumbergera Christmas Charm. Висота 20-30 см.
Зони морозостійкості 10. Christmas Charm прикрашає святковий сезон своїми пурпурно-малиновими квітами. Гостро кінцеві підгузки заєднуються з білими горловинами. Рослина має прямі гілки, а яскраві квіти виділяються на товстих сегментах з невеликими зубцями. Цей сорт має міцні стебла та багато бутонів, до 50 на одну рослину. Левендер Дал 2. Назва Левендер Дал 2. Ботанічна назва Schlumbergera, Левендер Дал 2. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 10-12. Левендер Дал зустрічає святковий сезон глибокими лавандовими та рожевими квітами. Країни пелюсток рожево-фіолетові, а внутрішня частина світліша, з ліловими та білими відтінками. Довгі підгузки мають срібні центри, які чудово виглядають на тлі фіолетових країн. Прямі гілки вкриті бутонами близько 50 на рослину. Цвітіння починається наприкінці листопада. Christmas Fantasy. Назва Christmas Fantasy. Ботанічна назва Schlumbergera, Christmas Fantasy. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 10. Christmas Fantasy – це ніжний персиковий сорт серед великих темно-зелених сегментів із зубцями. Ця міцна рослина має великі квіти з відбінками сомону та рожевого. Білі серединки надають їм вигляду персиків з вершками. Цей сорт додає ніжності до святкового декору. Він має багато квітів та гарну форму. Кристин. Назва Кристин. Ботанічна назва Schlumbergera, Кристин. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 10. Кристин – один із найкращих сортів із широкими квітами, які вкривають рослину наприкінці листопада та на качані грудня. Гаряче рожеві країни поєднуються з блідорожевим відтінком та білими серединками. Рослина має компактну форму, міцні гілки та широкі сегменти з невеликими зубцями. Також варто звернути увагу на Кристин Оре, сорт із яскраво-лаймовими стеблами. Молоде листя має червоний відтінок, який з часом стає золотисто-жовтим, а потім світло-зеленим. Оре – це мутація оригінального Кристен з рожевими краями та білими центрами. Крис Крингел 2. Назва Крис Крингел 2. Ботанічна назва Schlumbergera, Крис Крингел 2. Висота 20-30 см.
Зони морозостійкості 10. Крис Крингл 2 радує поєднанням червоного та білого кольорів. Багряні та помаранчеві відтінки контрастують з білорожевими центрами, нагадуючи цукеркову паличку. Широкі пелюстки виглядають махровими. Це покращена версія оригінального сорту, яка має більше червоного кольору. Рослина має пряму форму, середні сегменти та гострі країни. Цвітіння починається близько 1 грудня. Limelight Dancer. Назва Limelight Dancer. Ботанічна назва Schlumbergera Limelight Dancer. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 10. Limelight Dancer – один із сортів серії Dancer, створених Сибі Cactus Breeding у Нідерландах. Його квіти мають кремово-жовтий колір з яскраво-рожевим маточкою. Гостро кінцеві підгузки заєднуються на білій основі. Один із батьківських сортів, Сор Елик, надав Limelight Dancer золоті відтінки. Бутони абрикосово-рожеві, а цвітіння починається наприкінці осені. Цей сорт складний у догляді, оскільки його квіти чутливі до температури.